Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні буду квасити кабачки, так як це робимо із огірками. Кабачки потрібно нарізати. Нарізати їх можна кільцями, можна будь-якої форми їх робити. Ось цю вущу частину розділяю лише напополам. Кабачки нарізані, тепер готовимо бутлі. На дно викладаю листя хрону, листя чорної смородини. Я буду шарувати, тому декілька листочків кладу на дно, а далі буду перекладати. Далі у мене листя базиліка, листя вишні, гілочки кропу із парасольками, часник. Він у мене не крупний, такий більш дрібненький, тому я його розрізати не буду. Далі викладаю кабачки. Далі перекладаю тим самим листям, що я викладала, показувала до цього. Знову часник, знову кріп до кожного бутля. І знову викладаю кабачки. Десь по пів чайної ложки, навіть менше. Чорний перець горошком. Ну, це за смаком. Я не додаю його дуже багато, тому вони дуже гіркими, там занадто пікантними не будуть, але трішки перцю не завадить. І далі знову ж викладаю те, що в мене залишилося. Залишився у мене ще часник, листя у мене залишилося, докладаю. І тепер готую розсіл. Будь-яка кількість води, головне тут кількість солі, 80 грамів солі. Розчиняю у воді і заливаю бутель. Тобто 80 грамів солі йде на 3-літровий бутель. І далі заливаю один бутель цим розсолом. І тепер просто доливаю звичайною водою до верху. І знову роблю те ж саме. 80 грамів солі розчиняю у воді в будь-якій кількості і заливаю інший бутель. Подоливала я воду, але не до кінця, щоб ще було місце для гірчиці. Гірчиця в зернах. Викладаю її зверху, пару чайних ложок на один бутель і так само на другий.
І зверху щільно ще закриваю листям хрону. Якщо немає, то можна листям вишні чи чорної смородини. Тобто зверху ще щільно ми вкладаємо будь-яке листя. І тепер доливаю звичайною холодною водою до країв. Щоб такі кабачки вкисали поволі і їх можна було вживати аж взимку, їх необхідно віднести відразу у прохолодне темне місце. В теплі вони будуть швидше вкисати і до зими вони не достоять. Такі кабачки можна додавати навіть в олів'є замість огірків. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!